Вітаю, я Бондар Ярина Володимирівна, учениця 4 класу Зарудинецького ліцею. З радістю представляю вам свій відеоблог на тему «Один день життя природи».
Я дуже люблю квіти і хочу показати вам, як прокидається від зими мій квітничок. Він у мене завжди зелений, бо там ростуть різні багаторічні рослини. Он там причаївся морозник. Він успішно перезимував зиму, і його білі ніжні пелюстки стали рожевими. Від зимового сну прокинулися лісові підсніжники, а за ними не забарилися й садові. Крізь твердий ґрунт тягнуться до сонця гіацинти. Я радію кожній квіточці і з радістю доглядаю за ними, бо це моє хобі.